Всім привіт! Хочу спробувати такий формат відео, коли я просто йду, повісила камеру на рюкзак і хочу спробувати. Зараз йду до ринку, мені потрібна сметана, хочу зробити кучерявий пінчер на Новий рік, і тому вирішила взяти вас з собою. Так що самой цікаво, що з цього може вийти. Так що сподіваюся, що вам цікаво і ви просто подивитесь вулицю. Така собі прогулянка, коли я нічого не несу. А саме цікаво мені, яка буде стабілізація і звук без мікрофону. Так що такий експеримент. Сьогодні тридцяте грудня і в преддверії Нового року всі готуються. Сьогодні понеділок, у кого ще робочий день. А я вирішила все ж таки зробити тортик. Так що подивлюсь, як вийде так, такого формату зйомка. Я зараз біля сіті-центра Суворовського району і йду саме на звичайний ринок. Людей вистачає. На ринку, я думаю, буде ще більше. Так що подивимось разом. Саме головне мені знайти хоч щось. Я вчора була в метро, купила навіть індюшку вже приправлену, як це називається. В общем, готову тільки поставити її в духовку. Так що буду небагато готувати. Олів'є хочу приготувати, потім індюшку, оцей тортик, ікра. В общем, щось буде, щоб нажратися не хочеться. І потім доїдати ще тиждень також не хочу, так що буду готувати небагато. Погода вже трошки змінилась, холодніше. Зранку виходила десь в сім тридцять, прямо було так, прям відчувалось, що прохолодно. Зараз трошечки краще погода.
Не смотрю.
Ось сіті-центр. Ага, мені потрібен ще щоденник для чоловіка, щоб не забути.
Они типа хотят.
Я вже доходжу до такого парку, сквера. Там така невеличка зелена зона. Тут можна випити каву, якщо ви забули. І прямо попереду мене така, такий камінь. Зараз підійду, почитаю, що там пишеться, бо я вже не пам'ятаю. Я найду тебя, камень-собор, принимающий горе в себя. В общем, я йду з однієї із стежки. Тут взагалі зазвичай стоять люди, щось продають. Я думаю, зараз також буде багато, що я подивлюсь, чим саме вони торгують. Навіть костюму лисенка.
Ира, что еще есть, кроме Таиланда?
На ринку зазвичай не дуже комфортно знімати, так що я не знаю, наскільки мені це вдасться. В общем, я спробую хоч щось.
Людей зовсім небагато. Ось я вже підходжу до ринку. Поруч Бочарова вулиця. Вже подивлюсь, що тут є цікавого. Так що пропоную вам просто подивитись, я не буду розмовляти. Багато фруктів, овочі, цитрусові. Прямо до Нового року. Але я йду в молочний корпус. Так,
Наталка, включай тему, опять.
зараз ще рибу подивлюсь, ікру хочу подивитися. Так.
Это толстолобик отрезается, делается.
Добрий день. А ікру мені, мене цікава ікра немає, да?
Какая? Какая?
От, ось, от якась у вас була.
А, толстолоба коропа продали.
Продалі. Ну була, вона буває.
Да, да.
Ага. Я зрозуміла. А оце не вона у них?
Ты представляешь?
Вона?
Спасибо. Слава Богу, что все, слава Богу.
А по чому, по чому ікра?
Наталя, давай этот самый, Люда. Ничего не взяла моя Наталя.
Така рибка. Ікру я все ж таки купила трошки. Іду далі. Йду в молочний корпус. Добрий день. Сметанка є? Оце так, ага.
Я сметани. І тут ялиночка ось така стоїть, красуня. А я йду далі. Щас подивлюсь, що тут є з м'ясного. І все готове. Ні, це мені не підходить. Вибачте. Йду сюди, подивлюсь, що тут є. Тут не дуже багато. Да, щось частина позакривалася. Сухофрукти або вже свята почались. Ой, щось мені здається, буде не під-, не підійде таке відео мені. Зараз подивлюся. Різні вишивки, котячі, спортивні, пледи різні. Що воно так у мене крутиться? Буду так трошечки притримувати, подивлюсь. Можливо, так буде краще.
А что с этим?
Уміти.
Я видишь, блюдет.
Где?
Ну да.
Похоже на, дер... на Бочарова. Тут є секонд-хенд.
Когда я его вытяну сейчас?
Мікс Європа, British Mix. А що тут у нас за ціни? тридцяте, сто дев'ятнадцять гривень. Ага, тридцять першого не працюють завтра. Сьогодні ще працюють. Тут людей побільше, мені здається. Трошки. В общем, якщо буде, не буде стабілізації, то так знімати більше не буду, але такий експеримент на сьогодні.
Долучайтесь до збору на автомобіль. Військова частина А сорок сім.
Двухкилограммовая, годя, пластмассовая. Годя,
Куча одягу, ялиночки, щось так зовсім, зовсім мало, можливо. Ага, продають з іншого боку. Я зараз перейду дорогу, подивлюсь. Так, з того боку ялиночки продаються. Можна їх подивитися, але не хочу я переходити. Ялиночки як ялиночки. Купувати не збираюсь, тому піду просто так. Пройдусь краще по ринку.
В плане, поняла?
Якщо б не цей тортик, то я би нікуди б не пішла. А так хоч пройшлася трошки. І плюс я хочу спробувати, можливо, першого числа десь побігаю, то думаю, так, можливо, як буде стабілізація, працювати, якщо я так іду, а якщо буду бігти, мені також цікаво спробувати таким чином.
Люди все ж таки потроху готуються. Хоча і настрою нема, але так, для галочки щось, щось підготувати на всяк випадок, да? Якщо з'явиться настрій новорічний. Також у нас посадили платани. Вони не такі старі, але все рівно вже років сорок, сорок, мабуть.
А потом под...
Хорошо виглядають. Забула окуляри Сашкіни взяти. Болтик вставити. Зараз зайду, якщо працює. Дівчина, зараз пошлю Сашку, хай сходить. Закріплення у мене для велосипеду, але щось прохолодне для велосипеда. Тому вирішила так спробувати. Всі на базар пішли по ітогу. Хоча дехто і працює. Ну, тут трошки ялинки є. Так що зараз подивлюсь. Навіть цінник є. двісті гривень. Ялинка.
Я ще пройду і буду повертати на Дніпро дороги, але зараз називається Семена Палія. Навіть тридцятого числа тут прибирають. Я думаю, нічого вам не було видно. В общем, цікаво, що я там зняла. Просто всліпу щось знімається. Я не можу контролювати, по-перше. Це мені не дуже подобається. Але все ж таки трошечки щось зняла. Так, квітковий магазин, якісь кафешки. Ось трошки ялиночки продаються. Такі симпатичні. Симпатичні ялиночки. Ну, не багато, як, як раніше. А ось можна штолін скуштувати. Вже готовий. М? Смакота. Кекси ще. Такі булки ще. Калач різдвяний. Калачі. І ось такий хлібчик. Це я зараз у сім'ї. Людей вистачає багато. Так що зараз подивлюсь, що тут можна прикупити. Хліб корчовий кому потрібен. <laughs> Рибка.
Смакота. Зараз мені ще муку потрібно. Муку. Багет взяла ось такий. І звичайну муку зараз куплю ось таку червону. Але ще на касах такої черги ще немає. Інколи буває так, що півгодини потрібно стояти, то завчасно сходила, все купила. Смаколики. Святкова машина. Все сяє. Ось так виглядає. Так що на цьому буду закінчувати. Пока. І ще зустрінемось. Сподіваюсь, вам було цікаво. Мені точно цікаво подивитися, що вийшло. Так що <laughs> подивлюсь разом з вами.